Прилуки продовжують роботу у міжнародному проєкті. тридцятого травня міський голова Ольга Попенко разом з командою взяла участь в онлайн-зустрічі з експертами пілотного проєкту з планування відновлення на місцевому рівні. Дану ініціативу реалізує Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Підтримку надає ПРООН та уряд Японії. Нагадаємо, тридцятого квітня Прилуки відвідувала фокус-група проєкту. Делегацію особисто зустрічала міський голова Ольга Попенко. Саме очільниця міста підтримувала постійний зв'язок з донорами. Напрацювання Прилуцької міської ради мер презентувала і на форумі у столиці. Онлайн-зустріч, що відбулася тридцятого травня, стала своєрідним консультативним пунктом. Охочі отримували відповіді на запитання, роз'яснення та рекомендації.
Я вже неодноразово говорила про те, що наше місто є учасником надзвичайно важливого проекту. Це проект, який проводиться за підтримки Міністерства відновлення, програми Організації Об'єднаних Націй та уряду Японії. Приємно ще раз сказати, що були відібрано десять, було відібрано десять громад з нашої країни, і наше місто – єдине місто в області, яке є учасником цього проекту. На сьогодні вже кожна громада із десяти громад написала план відновлення і розвитку територіальної громади. І на сьогодні, знову ж таки, ведуться тренінги, проводяться навчання по написанню того чи іншого проекту. Саме сьогодні відбулася така нарада. Визначено вже програмою ПРООН, визначено, це буде, скільки, яка кількість проєктів може бути реалізована за кошти проєкту. Це десь, десь три проєкти було сказано, але на цьому радять нам не зупинятися, тому що якщо будуть розроблені, правильно будуть розроблені проекти, якщо буде написано портфоліо, то ми можемо представляти той чи інший проект десь іншим, іншим інвесторам чи грантодавцям. На сьогодні у нас понад дев'яносто проєктів таких. Звичайно, що всі посадовці працюють, всі комуна-, директори комунальних підприємств, всі громадські організації нам в цьому допомагають. Ми працюємо, я думаю, що ми гідно будемо представляти місто для наших інвесторів чи того чи іншого грантодавця.
З усіх передпроєктних пропозицій, що увійшли до плану розвитку та відновлення, фахівці проєкту сформували певний рейтинг. Групи ідей об'єднали за пріоритетністю. Відповідно, проєкти можуть мати високу, середню та низьку пріоритетність. Кожна з них має можливість знайти фінансування грантодавців чи міжнародних спонсорів.
Програмою ПРООН визначені пріоритетні проекти. Дуже приємно, що серед пріоритетних проєктів це і наша лікарня, це капітальний ремонт третього-четвертого поверху хірургічного відділення. Серед пріоритетних проєктів це і наше сміттєзвалище, будівництво сортувальної лінії. Також серед пріоритетних проєктів програма ПРООН визначила і наше будівництво, капітальний ремонт наших магістральних доріг. Серед пріоритетних проєктів і інші проєкти – це і створення ветеранського простору, це і Капітальний ремонт реабілітаційного центру для людей з обмеженими можливостями. Тобто таких у нас на сьогодні таких визначено дванадцять проєктів. Ну, звичайно, що ми будемо старатися їх усіх реалізувати.